Різке похолодання та дощі насуваються на Україну, синоптик назвала області. Діденко попередила, що зниження температури буде короткочасним у п'ятьох областях України. Погода в Україні вісімнадцятого вересня буде теплою. Виключенням стане Одещина, Вінниччина, частина Черкащини до Житомирщини і Київщина, де прогнозується короткочасне зниження температури. Про це у Телеграм повідомила синоптик Наталія Діденко. У цих областях очікується від вісімнадцяти до двадцяти двох градусів. В інших регіонах України температура повітря коливатиметься від двадцяти двох до двадцяти семи градусів. Щодо опадів, Діденко прогнозує дощі, подекуди з грозами, практично по усій країні, окрім східних областей. Але вони не домінуватимуть, будуть скоріше локальними. Протягом вісімнадцятого вересня очікується рвучкий вітер на півдні, у центральній частині та на сході штормовий, до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. У Києві вісімнадцятого вересня також очікується короткочасне похолодання до двадцяти-двадцяти одного градуса, поривчастий вітер зі східного напрямку, хмарність та невеликий дощ.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!